Усім привіт! Мене звати Таня і ви на каналі Все про життя. Основна інформація про мене і канал знаходиться в описі під цим відео. Я завжди рада новим підписникам і глядачам. Як ви могли зрозуміти, я в робочому одязі, значить, знаходжуся на роботі. Сьогодні у нас субота. Я ці вихідні дні працюю і сьогодні, і завтра. І збираюся щось цікаве для вас познімати на роботі. Ранок починається у мене з кави. Сьогодні вона з молоком. І це вже друга кава, бо на годиннику шість п'ятдесят. А мій робочий день починається о п'ятій нуль нуль. Все у мене готово, але люди ще сплять. У суботу-неділю е- люди довгенько збираються на сніданки. Сніданок починається о шостій тридцять. В суботу до одинадцятої години сніданок, а в неділю до дванадцятої години. Зараз я вам покажу, що у нас тут в меню. Різноманітний асортимент, це теплий буфет. Вже не один раз коментувала, що тут у нас смачненького. Якщо потрібно ще раз прокоментувати, пишіть мені у коментарях. Зроблю детальний огляд всього того, що у нас є в асортименті. Чекаємо, поки люди прокинуться. А поки я повертаюся на кухню і буду починати робити заготовки на завтра. Це моє робоче місце. А це у нас такий холодильник, де ми все зберігаємо. Зліва моя територія. <laughs> Справа територія холодної кухні. І це теж все-все-все моє. Значить, що я роблю? Зараз протру полицю і е, готую теплий буфет на завтра. То у нас млинці насмажили ми з моєю колегою так багато. Про вихідні дні сказала, а про м, звичайні будні дні забула сказати, що у нас сніданки починаються о шостій тридцять, а закінчуються о десятій п'ятнадцять.
Намагаюся продумати, які продукти мені потрібні зараз, який посуд треба взяти, он дошку, щоб, знаєте, зайвий раз не бігати по кухні і щоб не носити це все в руках, ми користуємося ось таким возиком, дуже зручно. Хоча все одно побігати прийдеться, бо це ще ж не все, що потрібно. Але от для теплого буфету, в принципі, я зібрала все необхідне. Знаєте, коли я на роботі, то з кроками у мене все ок. дев'ять тисяч, десять тисяч, все залежить від кількості <laughs> людей. Бо ще ж треба в ресторан бігати і доповнювати, коли люди з'їдять їжу. Отак от я приїжджаю сюди, тепер викладаю все, зважую помідорів два кілограми дев'ятсот двадцять вісім грамів. І це треба все отписати. Шеф нам роздруковує ось такий аркуш. Тут все написано словацькою мовою, треба вибирати і записуємо. Парадайки. Скільки там? два дев'ятсот. Округлимо, буде два дев'ятсот п'ятдесят. І так описуємо все. Так, сподіваюся, що вам мене нормально чутно, бо відео я знімаю в холодильнику, а тут Гучно. Е, значить, приправила я приправити це словацькою мовою, <laughs> приготувала два теплі буфети. Е, м'ясні кульки, тут у нас квасоля, два види сосисок е, зі свинини і курячі. Е, наступне помідори, овочі гриль і млинці. Ще до складу теплого буфету іде у нас е, солоніна. Це словацькою мовою нашою підчеревок. Я його запікаю, то буде вже завтра. Е, ще варені яйця. Так, треба виходити, бо я вже замерзла. Е, каші вівсяна і манна і пражениця. Робиться з яєць. Зараз я готую холодний буфет на завтра. Він у нас повністю складається на цей возик. Давайте покажу вам. Це те, що я вже встигла приготувати. Інше буду поступово робити і вам показувати. Значить, тут у нас сир, камамбер і ніви з пліснявою. Ось такий копчений сир, сулугуні, звичайне копчене, і такі кругляшки були з сиру. Забула, як він називається, але за смаком як сулугуні. Тут у мене виноград, ви подивіться, який шикарний. І чіа з молоком прикрасила лохиною. Значить, це все щастя ми обов'язково обтягуємо плівочкою, щоб не завітрилося. Тут у мене вже плівка є, а тут зараз буде.
Mírný toho je zhoru.
Potom praženicu poprosíme.
Добре. Закінчилася пражениця. Офіціант прийшов, сказав, що треба зробити. Іноді вони говорять, що у них закінчується, але частіше ні. Треба самої ходити, дивитися і доповнювати.
Ще подивилася, що закінчилися млинці, овочі гриль. Треба доповнити сир. Ще з'їли сосиски і знову млинці. Доповнювала огірки, помідори, перець, шинку. Ну, коротше, якщо я буду все показувати, то відео буде дуже довгим. Так, мені треба ось це забрати. Поки задовольнила потреби голодних людей, продовжую готувати холодний буфет на завтра. Йогурт грецький, сир кисломолочний, а це сир кисломолочний з додаванням джемів. Сир тофу, два види хумусу і намазка з тунця. Тут зелень. І ще залишилося місце для оселедцю. Помідорки чері, перець салатний і огірки. Три види сиру. Шинка зі свинини і з кури, куряча.
A či, chia puding je s um, cukrom alebo bez?
Е, чия? Ано, з цукром, але трошки.
Mm, no. Dobre, ona nemôže. No, nevadí.
Ага.
Буженінка і е, ковбаса салямі. Нарізаний ананас, диня, грейпфрукт, апельсинка, ківі. Ну, і тепер майже все. Але ще не все. Возик ставлю у бокс, щоб, ну, не стояло в кухні, не кисло. А потім вже після того, як закінчиться сніданок, я ще доложу масло, кетчупи, гірчиці, теж складаю все на цей возик, бо це все у мене там в ресторані. Потім цілі фрукти будуть, грушки, яблука, мандаринки, ну, сливи можуть бути. Що там ще? А, ну і йогурти поштучні. Тепер треба набити яйця на завтра і скласти хліб. Всі при роботі. Тамара он пилососи. Хтось готує, хтось прибирає, а хтось миє посуд. Сьогодні сніданків шістдесят п'ять. Це небагато, тому вважається день неважким.
Вже поприходили кухарі. У них робочий день е, з десятої години до двадцять другої години. От, вони зараз е, готують обід для персоналу і гучно розмовляють. Я сподіваюся, що вам мене чутно. десять п'ятдесят п'ять. Час стягувати раняйки. Стягувати це словацькою мовою. Збирати все. Покажу вам, як це виглядає.
Ale hovorí teda, že one, že, že Ľubošovi včera nikoho neobjednali. Že on tam bol včera sám.
Áno, zabudli.
A že bol profsaj.
No veď ja som tam bol.
Творог навіть і не їли. Намазку з тунцю з'їли. Сири, ковбаси. Так, коротше. Оце я все забираю. Офіціанти потім тут все миють, прибирають. А, он ще не показала вам пироги, круасани залишилися. Бульйончик. З хлібом. Дякую. Добрий день. Добрий день.
Ось такий у мене сьогодні буде обід. Картопля фрі, але вона запечена в пароконвектоматі. Куряче філе, запечене з сиром, булочка і салат. До речі, зірочку, яку мені Іра подарувала, я її причепила на ключики з роботи.
Збираюся на роботу майже у темряві і в тиші, тому що до нас приїхали діти Рості, то вони сплять у прохідній кімнаті. Ну і, звісно, щоб їх не будить, я так тихо з вечора приготувала речі, які мені треба одягти. Вони у мене одні і е, ті ж. Я люблю дуже цей спортивний костюм, тому я з ним поки не можу попрощатися, поки не знайду тут щось подібне. О, дивіться, вже ялинку прибрали. Вчора ще виходила була, сьогодні вже прибрали. Так, і от з речами я одразу в ванну пішла. Там я вже умилася, зубки почистила, ну і так далі. Трохи підфарбувала очі, оділася, помолилася. Біблію не встигла почитати. Зараз включу аудіо і по дорозі послухаю Біблію, поки йду на роботу. У нас трохи лежить сніжок. Трохи-трохи. От, сьогодні не вітряно, так тихо, неділя. З одного боку, не дуже мені подобається м, працювати у вихідні дні. Більше подобалося, <laughs> коли у мене був інший графік. Е, я працювала у будні дні з понеділка по п'ятницю, все було зрозуміло. Субота, неділя завжди вихідні у мене були. І коли свята у Словаччині теж вихідні. От. Ну, а з іншого боку, що робити? Ну, отак. Тепер я працюю на вихідні. І що я хочу сказати? А якщо дивитися по-іншому, то у вихідні класно працювати, тому що немає керівництва. Якось, знаєте, от прийду я зараз на кухню, я взагалі одна. Посудомийщик прийде, а кухарі аж на десяту приходять. От, ну так, знаєте, спокійно у вихідні дні.
Що ще хотіла сказати? А, ну і тут трохи більше оплачується субота, а неділя ще трошки більше. Тому є свої і плюси, і мінуси. Але, ну, звісно, якби мені зараз запропонували е, мій старий графік, я б з задоволенням е, хотіла працювати як раніше, щоб субота-неділя були вихідні. Бо я розумію, ну, тут справа не в грошах. Е, всіх грошей не заробиш. Але, ну, що маємо, те маємо. На годиннику тринадцять сімнадцять прийшов час обідати і йти додому. Що у мене тут смачненького на тарілці? Ньокі, м'ясо, це свинина тушкована з цибулею у пароконвектоматі, салат, огірки, помідори, перець, морква. Замість хлібу взяла сухарики і мандаринка.
Дякую, що дивилися відео. До зустрічі у наступному відео. Всім пока-пока!